Вітаю! Ви дивитесь програму «Докладно». З вами я і ведуча Олена Скринник. Футбольний коментатор – це людина, яка професійно заважає дивитися футбол. Сподіваюсь, мої коментарі вам сподобаються. Артур Загородній, Ян Пурденко, Вадим Нагорний, Данило Приходько, Владислав Гончаренко, Богдан Серветніков, Максим Кравчук, Олексій Михальчук, Семен Невядомський, Микола Глушенко, Ян Селіванов, Антон Ілюшкін, Артур Єрошкін, Євген Кононенко, Артем Задніпряний, Ерік Оганесян, Ілля Дроздов, Михайло Чижик, Олег Кульша, Артем Шостак, Максим Колядич та Нікіта Пономаренко. Вихованці тренера Віктора Гайдука в першому колі чемпіонату Київської області здобули в 5 матчах 5 перемог. Потім вирушили на міжнародний турнір до Іспанії, до міста Калела, що в 40 кілометрах від Барселони. У цих змаганнях взяли участь 12 команд з Європи. Їх розділили на дві групи по 6 команд. 13-літній лівий напівзахисник Данило мріє стати великим футболістом. Каже, що Ліонель Мессі – його кумир. Розповідає про найцікавіший момент з історії його футбольного життя.
Ну, саме кумедніше, як ми виграли Полтаву 8-0. Ну, смешного там ничего, как вам сказать, не было, но было захватывающе.
Капітан команди теж має багато історій з футбольного життя. Артуру Загородньому лише 10, а на полі грає з 2006 року.
За життя футболу у мене найцікавіший момент стався у Севастополі, що я забив штрафний з центра поля.
Здобувши у своїй групі перемоги над усіма командами-суперницями з Іспанії, Німеччини, Норвегії, Австрії та Фінляндії, наша команда зустрілась у фіналі з переможцем другої групи – командою Академії «Нева» з Санкт-Петербурга. Разом зі спортсменами до Іспанії приїхали і батьки. Мама центрального нападника Іллі Дроздова Олена в захваті від поїздки. Каже, що не очікувала отримати стільки емоцій від гри.
Победа – это замечательно, но меня поразили наши дети. Я действительно слезы радости, когда были первые победы, потому что там были моменты, когда мы уже начинали смотреть, что ребята видят немцев, финнов, Нидерланды, испанцы, которые хорошо играли. И когда мы увидели, что наши дети абсолютно не уступают, а наоборот начинают бороться, тогда я увидела наш славянский характер, что даже здесь, в Испании, далеко от родителей, далеко от Украины, они могут и могут поверить в себя.
Боротьба була запеклою. Програючи перший тайм 0-1, наша команда знайшла в собі сили і зрівняла рахунок. Гол забив капітан Артур Загородній. Однак за 2 хвилини до кінця матчу фатальний рикошет зі штрафного привів команду Борисполя до поразки. В результаті юні спортсмени посіли друге місце і були нагороджені кубком та медалями. Що запам'яталось на все життя, нові враження та емоції, розповідає тренер футбольного клубу «Бориспіль» Віктор Гайдук.
В Іспанії мені що запомнилось і на все життя запомниться, те, що от до цього вже 5 років українські команди виступають в цих традиційних іспанських турнірах. Вони три турніри проводяться: началі, середина жовтня і кінець жовтня. От ми участвували в кінці жовтня. І що вперше українська команда стала призером. І це команда міста Борисполя. Оце мені запомнилось. І коли було нагородження, я вам фотографії можу показати, коли Артур Загородній підняв кубок отак над всім, я представте собі, вся Європа, і дівчата там участвували, всі, йшло нагородження. Оце для мене було, мене аж сльоза виступила, що я те, що я хотів, я добився.
Суперники в Іспанії були сильними, та футбольний клуб Борисполя кращий, запевняє воротар команди 12-річний Антон Ілюшкін. Його кумир Ікер Касільяс. Головна задача хлопця – відбити м'яча від воріт. Займаються маленькі спортсмени 4 рази в тиждень. Як готувались футболісти до цього матчу, розповідає воротар команди.
Ну, як для вратарей, качаємо прес, відбиваємо удари, пенальті, штрафні і свободні удари.
Окрім змагань, юні футболісти провели екскурсію Мюнхеном. Прибувши до Іспанії, розташувались в готелі «Олімпік», що в 100 метрах від моря. Учасники команди купались в Середземному морю та басейнах готелю. Також провели екскурсії в райони Іспанії та Каталонії, відвідали стадіон Камп Ноу та найбільший акваріум в Європі.
Спасибо большое тренеру Виктору Николаевичу за то, что он вот эти вот замечательные ребят, которые стоят сзади меня, в них воспитывает силу воли, характер, мужественность. Наверное, именно в этом возрасте прививаются именно эти качества.
Прибувши додому, команда здобула чергову перемогу в чемпіонаті області, в гостях перемігши команду дитячо-юнацької спортивної школи «Буча». Воротар має не лише відбивати м'ячі, а й контролювати ситуацію на полі, каже 11-річний Ян. Найважче для голкіпера – пенальті та штрафні удари, переконаний футболіст.
Коли я попробував зіграти в футбол, я коли був ще дуже маленьким, я завжди хотів бути в полі, але одного разу попробував на воротах, і в мене дуже добре вийшло.
І я тоді вирішив розвивати свої можливості і піти до тренера.
Я бы хотела обратиться от лица родителей, от лица тренера и от лица этих детей, которые верят в себя, чтобы все-таки шаги навстречу были, потому что это потрясающие дети, и у них, возможно, не каждый из них станет Месси или там Зинедин Зиданом, но вот то, что сейчас произошло в Барселоне, я думаю, что и они запомнят. Мы тоже, как родители, на самом деле мамы абсолютно далеки от футбола. Но то, что мы там увидели, услышали, поняли, прочувствовали, это далеко было от шопинга, от каких-то экскурсий. Мы просто не видели ничего. Мы сроднились именно с ними там на стадионе, болели, потеряли все голоса, нервы, силы, но были рядом с ними.
Футбол – це гра, яка об'єднує азартом, волею до перемоги. Це гра справжніх, сильних, виносливих хлопчаків, як ви, справжніх чоловіків. Тренер команди Борисполя Віктор Гайдук висловив слова побажання та натхнення для футболістів.
Боротися, боротися, результат як складеться, бо футбол – це ж така гра, ви розумієте. Можна просидіти на чужих воротах два тайма, а один шанс у суперника, і він забиває тобі гол. Футбол тим і говорять, що футбол – це п'ята релігія.
Секрет успіху знає і голкіпер, в нього свої заклики до колег.
Щоб не пропускали м'ячів до ворот і ігроків до ворот.
Нехай ваша слава йде вперед, нехай буде багато перемог, а поразки ніколи не зіпсують вам настрій, а лише допоможуть стати кращими. Бажаємо вам успіхів, натхнення та нових перемог. А ви дивились програму «Докладно». З вами була я, Олена Скринник. До нових зустрічей!